І всім привіт! З вами, як завжди, я, PUPS Dragon YT. Зараз я в лобі зі своїм другом Макаром. І зараз буде тролінг його з читами. Чити це легальні, всі команди я тут відразу покажу і вставлю їх в описання. Приємного вам перегляду. Алло, так, запис почався вже, якщо що. Це карта Free Mirage, ми зараз йдемо з Макаром один на один. Чуєш, Макар?
Що?
Включати bunny hop.
Давай. <clears throat>
Хорошо.
Ех, ще, наверное, у мене буде 5 FPS, то що це твій сервер.
Та FPS на моєму серваку. Ні, та чого? Може, пінг буде великий, бо в тебе буде типа ж в другій країні. А так от.
Кстати, бачу мій нік.
Да, в Мирослава теж. Ви що, китайці?
Це корейський.
Так. Ну все, bunny hop я включив. Тепер, подожди. Я щас виключу мікрофон, дещо хочу об'яснити підписникам. Коротше, дивіться. Якщо я нажимаю на оцю от кнопочку, у мене включається його скелетон. А тепер дивіться. Це легальні ВХ. Ну, команди, звісно ж, якщо він буде дивитися це відео, я йому не покажу. Ну, команди на оці от чити я вам не буду розказувати. Про всякий випадок. Алло, я тут.
Алло.
Що ти там засів? Подожди, тебе тут нема, хорошо. Чуєш, а безкінечні патрони включити?
Да, конечно. Ой, ой-ой-ой.
Так, тоді.
Я багато в Stumble Guys грав, то вже розучився в КС.
Понял. Ай. Я те, що поняв, я тебе ще префаю. От в цьому прикол. Ще тебе пробую ще префнути.
Угу. Ой.
Я тебе вообще не. Щоб ти понімав, я тебе не бачу, я по нікнейму тебе замітив.
А, ну да, у мене теж таке.
Подожди, щось я хотів. А, все. Ну тоді. Що я зробив? А, да, все. Я правильно зробив все. Ми граємо А і мід, да?
Поняв.
Чуєш, тільки давай домовимося без нокліпа.
Ох, та я тебе також хотів сказати.
Бо я свічі, я так поняв, просто автоматично підрубилися із-за деяких команд.
Я тебе помню.
Ой.
Я попав?
Ой-ой-ой, чуть в голову не попав.
Ой-ой. Що ти я топнув? Ого. Це в мене щось імбова. Хоч би ти мене не замітив, хоч би він мене не замітив. Хоч би він мене не замітив. Хоч би він мене не замітив, хоч би він мене не замітив. Хоч би він мене не замітив, хоч би він мене не замітив. Ой-ой-ой, спалився! Ти спалився, Макар. Все, тобі капець.
То що?
Ну ти спалився, все. Я тебе замітив.
Ти не на нокліпі, я надеюсь.
Я не на нокліпі. Я тебе замітив. Подожди.
Чего?
Ти топнув, ти топнув.
Подожди, чего?
Ти топнув.
Я спригнув тільки що з великої висоти, але в мене чогось урон.
Так я прописав full damage. Я прописав full damage 0. Бо я постійно падаю. Так, все, інфа.
В смысле, типа, если ты падаешь, то типа тебе не наносить.
Ну, вже не буде. Я прописав команду, типа, SV full damage 0. Від цього, типа, тобі не наноситься вже дамаг від падіння.
А, не наноситься, если ты... Ну, наноситься, если ты стреляешь. Да ну ё-моё, я опять упал.
Дякую за інформацію.
Да что мне это? Ага, я твои приколы знаю, ты опять...
Попав?
Мне больно. Да мне больно в ноге.
Я попасти не можу. Чуєш? Я дивись, я отак от стріляю вообще кудись.
Ты міг.
Я попасти просто не можу по тобі.
Понял.
Так. Нащо мене під 250, якщо я можу отак от зробити? Ну все. Ну, нік в тебе, звісно, прикольний. Тільки поняв?
А ты что, на ютубе снимаешь?
У мене твій.
А ты на ютубе?
Да. У мене твій нік, до речі, записаний як твій старий.
Понял. Сколько подписников? Сколько подписников?
180, 180. У мене ще твій старий нікнейм.
80, понял.
Так, подожди. Чуєш? Мені здається, що ти туди не міг залізти, але треба було би розчекнути.
Що?
Блін, хоч би не впасти. Ай, упав. Подожди. Бо там нема. Там нема. Тоді откидаю дефолт. Откидаю дефолт. І розпікую. Ну, я знаю, походу, твої позиції вже.
Та всі їх знають. Бачиш?
Подожди.
О! Чого?
Я попав? Я попав?
У тебе авік?
Який авік?
Да?
У мене ССГшка.
Та ну я чув! Я чув цей вистріл.
А, я попав?
Як ти мені так зніс?
Я попав?
Як ти мені тоді так Да, попав.
А коли?
15 хп.
Подожди, я через смок попав?
А, та коли я був наверху, коли я наверху був.
Серйозно, я через смок попав? Щоб ти понімав, це був ноускоп через смок.
Я думаю, да.
Це через смок був ноускоп. Я просто на рандом нашив.
Ну я, слава богу, я вижив.
<laughs>
Надо тепер бронь. Лучше вже броню на всякий случай купити.
Тепер надо отак от. Ладно.
Ну, а мафічка просто в сіті сидить.
Оп. Ну тільки чесно, мені здається, що ти туди з нокліпом заліз просто. Ну, не могло бути настільки таймінгів. Що, подожди.
От тепер уже авік.
Я ж попав. В чому прикол?
Не. Ап!
А так я ж попав, подожди.
Валим! Валим на велике, пацани, валим на велик.
А чого не рега? Я прямо по тобі попав. Ти що, геній?
Я валю на велик.
Я ж по тобі попав.
Не.
А ну, подожди.
У мене до сих пор 100.
Ну, чому мені здається, що ти що-то в консольку писав? Ну блін, я ж попав по тобі, це не може бути. Це випадковістю не може бути. Ти спалився? А, ні, не спалився. Ну, дефолт, в принципі. Ну, я знаю даже, в якій ти стороні щас. Не попав.
Не дай Бог ти угадаєш.
Не попав.
Та ну откуда? У тебе ВХ, да? Спорим?
Яке ВХ?
У тебе ВХ.
Ай.
Ти вообще маєш бути десь отам.
Ай.
Та ти, як ти тут оказався? Як ти тут оказався, скажи?
Ай.
Я який я мазіла?
Больно. Сидить, дефає. Ну, ВХ не, понімаєш?
Ага.
Ти думаєш, що я настільки геній, щоб качати чити?
Да.
<laughs> Чити платні, я тільки знаю, чесно скажу. От чесно щас признаюсь. Я тільки X1 знаю.
Ні, так алло, це сервер, тут їх купляти не надо.
Платний.
Через консоль не можна пропустити.
Ну, і, наприклад, скажи, яка команда? Airdrop Other Models чи що? Яка вже давним-давно не працює.
Ой, та вже на ВХ є друга команда, ти що?
Ну, скажи, яка. Я хочу їх використовувати.
Ой-ой-ой, надо дивитися відоси, я забув, там дуже довгі команди.
Ну, я капець хочу її використовувати, я тобі так скажу. Ой.
Ну, качай.
У, ти бачив, як я флікнув? Ти бачив?
No.
Ні, ну от щас підписники замітять.
No.
Просто я чекаю одну позицію.
Ви замітять, я не побачу.
Я просто дивись, я отак от сижу, чекаю другу позицію, і ти вилазиш.
А ти подивись, там вообще хтось дивиться стрім?
Це не стрім. Це відео. Я знімаю відео.
А потім ти його викладеш.
Да. Оп.
Smoke окно. Говно окно, smoke, конечно. Ну я попадаю прям, знаєш.
Та да. Ну ти прям ну то ж це авік. А я з авіка не вмію грати. Ти мене замітив?
Я замітив тебе? Да, в коннекторі.
О, я тебе теж.
Я тебе в коннекторі замітив.
А ти в сендвіч?
Я ноускопаю. Чуєш, а що так easy? Що так easy?
Та то, що я давно не грав.
Чо ти авік не візьмеш? А чо ти авік не візьмеш?
Бо ще потрачу всі деньги, я проіграю.
Поняв. Жалко, що я не можу постійно присідати. Я би щас, поняв, оце типа тверк.
Що?
Я, кстати, знаєш, як я тебе було замітив один раз? Я прописав СВ, я прописав third person від третьої персони.
Угу. А, понял.
Подожди. Мені кажеться, я почув. Ти десь пригаєш, ну. Ладно. Якщо попаду, то ти лох.
Уху, слава богу, я не лох.
Я точно не попав? Бо мені кажеться, що ти типа там десь.
Ні, не попав.
Поняв, у мене ще звук на максимум виключений. Ти розумієш, наскільки мені больно стріляти з...
А, бо типа.
Ти розумієш, наскільки мені больно з авіка стріляти?
<laughs> Наверное, воно на всю квартиру йому.
Та я в наушниках. Це радує.
Слава богу.
О, привіт. А ти мене не замітив? Серйозно?
М-м.
Ну там дефолт.
Я ж погано граю. Та плюс у мене лагає.
Поняв. А, ну плюс те, що пінг 186.
Ну так.
Да, бо з Америки 186 якраз таки. Ні, ну я міг би тобі дати авік, якщо хочеш. Але мені здається, мафія і то лучше буде з нього грати.
Я Савіка все равно проиграю.
Ну, мені здається, мафія краще буде грати. Прямо зараз з авіка, да?
<laughs> А, прям симпла. Ну да.
Hello.
Ой, буду симпла повторять, як ти. Ну так а ти промахнувся на це нічого. М-м.
Ну, блін, не замітив.
Пожалуйста, не йди туди, куди я.
Окей, я тебе в піксель замітив. А то скільки в мене щас везе?
Я ж кажу, піксель. Ну, поняв, я сижу чисто на цій, поняв? Чекаю A plant. І тут, поняв, стою під край на контролі. Потім думаю, що спригну, бачу твій піксель просто, який в коннектор йде. Ну, це мемно, знаєш. Мемна каточка щас буде. Я надіюсь, що у мене ще мікрофон ще чути.
Угу.
Подожди, що в мене? Що в мене з грою? Привіт. Май свет.
Привіт. Пока. Мені, ну, тепер надо сказати пока. Bye-bye, bye-bye, Макар.
Та в смысле? Що не різно?
А, <laughs> ха-ха, страшно.
А! Подожди, як ти мене замітив? Там ж не видно було.
Ух.
Я тебе не замітив.
Там голова виглядала, там голова виглядала.
Коротше, я щас тобі поставлю жорсткий ноускоп через всю карту.
<laughs> З аїмом.
Віриш? Ну ти знаєш якісь команди на АІМ?
Давай, да.
Ти знаєш якісь команди на АІМ?
Які ССГшки, з ССГшки?
Нет, Завіка, блін.
А, тоді все, тоді я не буду вірити.
Hello?
Ну, от, перший ноускоп. А, точно, у тебе ж прицел через ноускоп є. Я забув.
А я тобі що розказував?
Та ну йо-моє.
Бо Архіп на це ведеться. Він думає, що я реально такий ноускопер топовий.
А, то в мене. Я так теж колись делав. Спорим, ти мене уб'єш.
Спорим. Я знаю, де ти.
Ти мене бачиш?
Не зовсім, но.
Ну скажи! А!
Ай. Як мені мімно, що ти на шифті ходиш, думаєш, твій ган не видно. Поняв, ти сидиш такий на шифті, а я бачу твій ган.
Криса, о, криса, отак, отак, отак.
Сам криса? Не, ну ладно, може я і криса. Якщо я це ще зроблю. Я надіюсь, що я не буду крисою.
Що ти мені підказуєш, що ти зараз на Б-пленту будеш?
Що?
Ти зараз Б-плент чекаєш?
Де?
Б-плент. Ти дивишся зараз на Б-плент?
Б?
Да. Буква Б.
Ні, я не дивлюсь Б.
А, ну тоді можна плентити.
Ти ж казав тільки А.
То я і єсть на А. Чи ти думаєш, я тебе обманювати буду?
Так тоді став.
Нащо мені ставить?
Тоді я став.
Якщо я тебе бачу. Якщо я тебе бачу.
Ну, от скажи, ну де? От де? Отам, отам, отам.
Ти КТ база. Ти на КТ базі щас. Все.
Да.
Easy B plant.
Конечно, ти крыс.
Оп, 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 оп.
Слава Богу. Ну що, ти мене бачиш?
Подожди, ні. Ну, сейчас попробую, подожди. Якщо я щас на шию.
Та ну крыса.
Блін, на шию не працює. Вертикаль? Нет.
Ні. Так ти все равно обманув.
Ну хорошо, Ну так ти ж казав, що я криса в минулому раунді, а тепер це підтвердилось хоча б. А то на що обзиватися?
Ні.
<laughs>
Значить, скажи пока.
Що, пока?
Подожди.
Ну знаєш, коли я з Архіпом знімав такий відік, він теж просто сказав, що пока. Бо я Архіпа затащив чуть ли не в ноль.
Ну того пока. Ти мене обманув. Я тебе обманув.
Ай, блін.
<laughs> Я тебе теж обманув. <laughs>
Ну ти геній? <laughs> Подскажи, пожалуйста.
Ти мене теж. Ти мене обманув.
Так ти до цього з нокліпа грав, я ж бачив тебе. Я бачив, як ти з нокліпа залітаєш на позицію КТ бази, бо я в це время під картою сидів, просто дивився за тобою. <laughs> Ну, мені просто мемно поняв, що ти теж нокліп використовуєш. Ну, чесно, ти на відео можеш подивитися, я нокліп не використовую. Я просто хотів перевірити, чи ти будеш з ним грати, чи ні.
Угу. Мені узнав.
Я ж попав! Там бошка!
Попав, да, і в хедшот попав.
А, подожди.
45 HP.
Блін, я забув. Ну я поняв, походу, що ти прописав щось. Блін. А що ти прописав? У мене теж ця команда десь має бути.
Ладно. Тоді попробуємо так от. Завжди, зараз. Я на другому екрані штуку одну зроблю.
ГГ.
Ну, тільки мені цікаво, чи ти щось взагалі прописував, чи мені просто не рягнуло бошку. От скажи, ти що?
А, ні, ти мені попав в бошку, але.
З калаша.
Ну, ти мені попав в бо.
З калаша.
Ну да, ти мені попав в бо. Ну да. Але чо. Ну, я був в шлемі, якщо що. Ну, у мене все равно. Ну,
Так в шлемі калаш убиває вантапом. Про що ти кажеш? Про що ти кажеш?
я не знаю, ну у мене ще таки 45 HP осталось.
Та що це з мишкою? Подожди, у мене з мишкою якась фігня вже сталася. Так, а ну тепер мені треба подивитись.
Ну, короче, я тоді скоро в школу йду через 5 минут.
Ну, якраз по ідеї дограємо. Так. Блін, каточка началася, я.
Каточка началась, да?
Угу.
А ти мене бачиш?
Нет, ну я знаю, де ти. Походу.
Де?
Ладно, забий. В коннекторі.
В коннекторі це де? А, це там? Тоді я можу йти ставити бомбу.
Ось коннектор. Ось, Мирослав, ось коннектор.
Понятно. А я не знаю.
Чуєш? А ти на мене сильно обідишся, якщо я зі Скара пограю?
Що? Ні.
А, там Скар це Мирослава зброя, так? А в тебе яка
Ну, можеш брати скар.
А яка в тебе улюблена зброя?
Що?
А яка в тебе тут улюблена пушка?
А у тебе?
У мене авапа вроді. А, ти за авапой, ти за авапой.
Ой-ой. А, це, мабуть, із-за мого скіна ти подумав, що це авапа. Геніально.
А то що, не авапа?
Ні, блін, то ССГшка, ти що, у мене скін виглядає просто як авапа.
Понял.
Ти не та, хорошо. Ну все, тоді можна виходити сюди. Про всякий ще один. Ой, сам себе осліпив.
Лол.
Лол, кектор. Ну і де ж ти?
А, Скар, скар. Проти Скара нема нічого.
Просто похлопаю. Ну мені поняв, що м'явно? Що я тебе бачив десь спереді, поняв, наче ти типа десь в окні натопав, а потім дивлюся, що ти в спині вже.
За Скаром только коли против. Поняв, против Скара только пушить надо. Ну все, наверное, це останній раунд.
Для мене. Да? Чи для тебе?
Для мене.
Ну, зараз ти можеш зробити або нічию, або щоб я виграв. Так що давай подумаємо про те, що якщо я виграю, то я тобі дам скінчик за 5 копійок.
Який?
У мене є.
Не скін.
Да, просто 5 копійок. Ай.
Сюда!
То що, ти вже будеш іти?
Ладно. Ну, да уж.
Ну, коротше, ладно, дякую за дуельку. А глядачам дякую за перегляд і всім пока-пока.